Вітаю всіх на каналі Канада – моя історія. Мене звати В'ячеслав. Давненько ми з вами тут не розмовляли про українців в Канаді, не торкалися цієї теми. І це, повірте мені, не тому, що мені байдуже, що відбувається з людьми тут в Канаді, ні. Це тому, що я впевнений, що за більш ніж три роки люди, українці в Канаді, тут вже, в общем-то, розібралися з усім, е, знають, де шукати інформацію, і інформація від мене їм вже просто не потрібна. А плакатися, нити, розповідати, як в Канаді все погано, е, яка тут бідність та як, як, як тут стають рабами, так, рабство в Канаді. Ну, ви знаєте, це не про мене. Я такі речі не люблю. І тому я і нічого і не розповідав. Але на днях я отримав е, дзвінок, зі мною зв'язався хлопець-українець, і він попросив мене допомогти розповсюдити інформацію про фільм, який вони зараз роблять, і цей фільм про життя українців в Канаді. Цей фільм е, якимось чином, я, правда, не знаю якимось, я так і не отримав відповіді, але цей фільм е, повинен якось допомогти українцям достукатися до, до канадського парламенту, щоб парламент зробив якусь спеціальну програму або якусь іншу програму, і щоб українці, які знаходяться в Канаді, які працюють тут, люди молодці, люди живуть, працюють, щоб вони могли отримати постійне резидентство Канади, щоб люди не переживали. І цей хлопець мені каже, я знаю, що ти проти того, щоб таку програму робили, але мені сказали, що ти не відмовиш, що до тебе можна звернутися. Е, я не знаю, от чесно, з чого він взяв, що я проти. Тут у нас десь або зараз хтось їде, або пожарна їде, або рятувальники їдуть. Чуєте, ось отак от у нас це відбувається, такі звуки. Ага, вон вони, рятувальники. Ну, вони за деревом, їх зараз не видно. О, зараз побачите, як летить, летить машинка. Де ти? А, ні, вон вона поїхала туди. Пропустив я її, коротше. Ну, коли у нас тут їдуть так рятувальники або швидка, всі розбігаються по сторонах, дорогу освобождають моментально. Так ось, я ніколи не був проти такої програми. Взагалі, хто, хто мене дивиться давно, той знає, що я казав, що я тільки двома руками за, якщо уряд Канади зробить таку програму і допоможе нашим людям, ну, тим, хто хоче, так, звісно, залишитися тут в Канаді і налагоджувати своє життя в Канаді і жити спокійно і достойно. Я завжди казав, що я не вірю в те, що така програма буде. Ось оце правда. І я і зараз не вірю, що уряд Канади або канадський парламент, вони вирішать зробити таку програму.
Ну, після того, як, як я поспілкувався з цим хлопцем, він мені розповів про цей фільм, я вирішив поділитися з вами тією інформацією і тією ідеєю, яку маю я. Я вже давно думав над цією ідеєю, а потім відкладав її. Ну, зараз думаю, що може і вчасно зараз поділитися з вами цією ідеєю, і, можливо, ви е, оціните її і скажете: окей, давай ми її будемо зараз робити. Он позаду мене, бачите, оце такий майданчик е, через дорогу. Це спеціально для того, щоб там вигулювати собак, щоб гуляти там з собаками. Там он різні бар'єри для собак зроблені. Оце так виглядає вулички у нас в Річмонді, де я живу. Так ось, друзі, всі ці фільми, всі ці розмови про українців, про те, як українцям тут важко, не важко в Канаді, повірте мені, вони жодним чином не вплинуть на Укра... на канадський парламент і не допоможуть вам залишитися тут в Канаді. І я йому сказав, що я не вірю в те, що фільми такі, що фільм може на це, на це вплинути, з якими б гарними ідеями би або бажаннями він не знимався, це все зрозуміло, що класна задумка і таке інше. Але треба мати на увазі, що єдине, що може вплинути на канадський парламент і змусити канадський парламент щось робити в тому чи іншому напрямку, це хто? Правильно, це громадяни Канади. Треба робити е, збір підписів, треба збирати підписи. І на що він мені сказав, і це резонно, правда, що вже робили збори підписів багато разів, збирали е, ці підписи, е, і вони нічого, ні до чого не привели. Але знаєте, я вам хочу сказати, що збір підписів, збіру підписів різні. Да? Це бувають різні збіри підписів. Звісно, якщо до цього проводили, і я знаю, які підписи збирали до цього, там в основному підписували українці, то, звісно, підписи від навіть не постійних резидентів Канади, їх ніхто не буде сприймати серйозно. І тому така петиція, вона не буде розглядатися парламентом серйозно, навіть якщо там назбирається сто, двісті, триста тисяч підписів від а, українців, це одне. Але якщо ми з вами назбираємо під такою петицією триста, чотириста, п'ятсот тисяч підписів громадян Канади, так? Тобто, якщо це будуть всі громадяни Канади, і причому не тільки е, з українським корінням, а просто різні громадяни Канади в різних провінціях поставлять свої підписи під такою петицією, скажуть, що так, треба українцям надати постійне резидентство або створити якусь спеціальну програму. Ось оце, друзі, буде інший варіант. Так, це буде зовсім інша канітель. І тут виникає питання, а як же заставити канадців, так, громадян Канади, підписати таку петицію, щоб натиснути на парламент, тому що тиснути надо, треба так, досить важко, серйозно тиснути треба. Як заставити громадян Канади це зробити? Тим більше, якщо ці громадяни Канади не є українцями або з українським корінням. І тут так, звісно, прийдеться працювати. Я впевнений, що просто так сидіти і чекати, так, що щось звалиться, нічого не звалиться нікуди, нікуди і ніколи. Тобто не дочекаєтесь, якщо чекати просто, що само собою станеться. Треба працювати. І для того, щоб це сталося, щоб канадці вписалися, так, треба провести дуже серйозну піар-кампанію. І я впевнений, що українці це зробити можуть е, спокійно. Ну, серед українців дуже багато класних, одарованих таких людей, які класні піарщики є, так, є класні е, сторітелери, ті, хто можуть написати класні тексти, є класні е, професіонали, які можуть змонтувати відео. Тобто у мене є чітке розуміння і поняття, що та як треба робити. Но для того, щоб це робити, потрібно мати команду, серйозну команду. Команда, як я вже сказав, це ес ем ес-щики, так, піарщики, тобто люди, які будуть монтувати відео, люди, які будуть професійно брати інтерв'ю у українців. Треба створити, провести піар-кампанію і показати, що українці – це дуже такий вагомий внесок для Канади. Більшість українців роблять одну е, помилку таку, вона дуже проста помилка, але ця помилка, вона руйнує все, от руйнує все, що тільки може, може зруйнувати для того, щоб це сталося для українців. Е, українці чомусь намагаються давити на жалість. От нам ми бідні, ми нещасні, ми не можемо вивчити мову, ми не можемо там щось зробити інше, тому ми не можемо пройти по звичайним програмам, нам треба щось спеціальне, щось таке унікальне, так? І це є дуже-дуже велика помилка. Я вам хочу сказати, що в Канаді, ну як і в будь-якій іншій країні, і це не тільки країни стосується, це стосується і взагалі різних суспільств, ніхто не любить терпіл, так, ніхто не любить нитіків.
Треба міняти. Якщо робити таку піар-кампанію, то фокус треба робити не на те, що українці не можуть пройти там через щось, так? Там здати якісь іспити чи ще щось таке. А треба робити піар-кампанію, в якій показати вплив українців на розвиток Канади. Як українці, які зараз приїхали, як вони працюють, як вони сплачують податки, як вони там допомагають канадським бізнесам розвиватися, свої бізнеси будують. Коротше, це така окрема історія, я ж кажу, у мене є чітке розуміння. І ця програма, вона, звісно, якщо цим займатися, це не буде отак от бамсі, на сьогодні почали, а через тиждень вже все, можна е- аплодувати і, і все, і, і всім роздали піари. Ні, це візьме час, це візьме ресурси, і тут вже українцям треба і об'єднуватися, так, знаєте, тому що, ну як то кажуть, працювати буде якась команда заради всього суспільства, так, е, всіх українців, які тут, які ще не отримали постійне резидентство. І тут треба вирішувати, як ця команда буде працювати. Тобто, чи це будуть волонтери, які будуть після роботи сидіти і всім цим займатися на волонтерських таких засадах, так, заради всіх. Чи це буде якийсь а, колектив, а, українці, які захочуть підтримати це все, допомогти, створять якийсь фонд і будуть якось е, е, нагороджувати цих людей за те, що вони працюють на обще благо. Причому, знов-таки хочу зразу сказати, що стовідсоткового результату, сказати, що це спрацює сто відсотків, такого немає. Тобто, ну, взагалі зараз ніхто нічого не може нікому гарантувати на сто відсотків. Але цей підхід, про який я вам кажу, він має найбільше шансів добитися чогось подібного для українців, щоб зробили якусь спеціальну програму і щоб українці могли залишитися в Канаді. Ще раз хочу сказати, що я ніколи не проти був такої програми. Я двома руками за, якщо буде така програма. Якщо Канада зробить таку програму, то я буду дякувати канадський уряд, канадський парламент. Я привітаю всіх українців з тим, що у них вийшло, якщо буде така програма. Але я не думаю, що е, така програма, вона трапиться сама по собі, от тільки тому, що хтось там десь думає про українців. Ніхто про українців зараз не думає тут в Канаді, повірте, у канадського уряду є багато інших проблем. А от якщо українці зараз е, згрупуються разом, так, не буде кожен моя хата з краю, нічого не знаю, а зберуться разом, вирішать цю проблему і почнуть діяти в правильному напрямку, в правильному руслі, то тоді шанси є і досить високі. Я можу сказати, що якщо зробити все грамотно, то шанси, ну, досить великі. Я так оцінюю їх більше вісімдесят відсотків шансів, що це може вигоріти.
І почати можна, знаєте, крок за кроком. Ну, наприклад, спочатку, щоб зробили першу програму для якоїсь групи українців, ну, наприклад, українці, які втратили в Україні все, яким нікуди повертатися, так? Потім там якусь іншу групу. Тобто треба зробити спочатку прецедент. Звісно, що якщо будемо просити для двохсот там, чи трьохсот тисяч українців, скільки тут зараз приїхало, то це на хвилиночку половина всього, всього ресурсу, який не, не ресурсу, а половина всіх квот на, на рік. Так? Тобто на це ніхто не піде. А якщо розбити грамотно по групах, то тут є дуже висока вирогідність, що це може спрацювати. Тому, друзі, якщо ви хочете цим займатися, якщо ви думаєте, що моя ідея нормальна, якщо ви маєте намір, хочете цим займатися, можете зі мною зв'язуватися сміло, без жодних проблем. Я підтримую ініціативу, я допоможу, я розкажу, як що працює. Ну, тобто я прийму в цьому участь, таку серйозну участь, це, це факт, і я вам допоможу. Е, ну, а якщо ні, то, звісно, ви можете і далі сподіватися. Ви можете самі без мене організуватися. Я вам основну ідею, що я мав на увазі, я вам сказав, так, закинув. Тобто треба зібратися, провести дуже класну, потужну про таку е, е, програму. Е, да, треба показати, як українці допомагають Канаді. Не те, що українці тут сидять і бідні, нещасні, а як українці працюють, допомагають, інтерв'ю треба. Ну, тут уже креативні люди знають, як це зробити. Зробити таку класну піар-кампанію українців в Канаді і розбити по групах. Тож, якщо ви думаєте, що це також може спрацювати, ви хочете, зв'язуйтесь, поспілкуємося, організуємося, я допоможу чим можу. Ось така, друзі, у мене до вас сьогодні інформація стосовно постійного резидентства Канади. Е, хочу сказати, що так, багато я зустрічаю українців на вуличках, і в Вінніпезі зустрічав, і тут зустрічаю. Всі нормальні люди, адекватні. Чесно, не знаю, звідки беруться оці нитики-скунодики, які зустрічаються в Ютубі. Ну, вони десь там, видимо, своїми шляхами такими, знаєте, тропами ходять, <laughs> що їх е, вдень їх не, не знайдеш, а от потім вони виходять, там з-під кустів вилазять і починають розповідати, як в Канаді все погано, е, все плохо, які е, українці тут е, раби чи не раби, я не знаю. Друзі, на цьому я з вами буду прощатися. Всім бажаю класного часу доби. А ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!